Починаємо хресну дорогу Ісуса Христа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Вступна молитва. Господи Ісусе, ми прагнемо пройти слідами Твоєї останньої дороги на землі. Вона закінчилась на дереві хреста, але її справжнім завершенням було Воскресінням. Дозволь нам піти слідом за Тобою, щоб ця дорога викарбувалася в нашій душі, щоб ми, пізнавши Твою волю, Твою любов, що привела Тебе на хрест, запалили, запалали любов'ю до Тебе і виконали Твою волю в нашому житті, якою є хрест, що Ти нам даєш. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ти стоїш перед людським судом, перед судом, що тремтить за свою владу, за свою кар'єру, Пилата, та на смерть видає тебе воля Твого Отця, який так полюбив світ, що дав свого Сина. Пилат говорить: підеш на хрест, але Отець сказав це тобі раніше, на що ти відповів: ось іду, щоб виконати, Боже, Твою волю. Дозволь мені, Ісусе, у словах, які до мене промовляють люди, розпізнати Твою волю і виконати її, незважаючи на те, через кого вона до мене приходить. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вони приготували колоду і поклали її на Твої зболілі плечі. Це приготували люди, які мусили виконати вирок римського префекта. Та я знаю, що значною мірою цю колоду Твого хреста я приготувала особисто. Це через мої гріхи вона була такою важкою. Через мої гріхи ти взяв цей тягар на свої рамена і зробив це зі смирення. Вчини, щоб я Коли нестиму колоду свого хреста, пам'ятала про твій приклад. Не дозволь мені обтяжувати твій хрест своїми гріхами, а навпаки, щоб, несучи свій хрест та йдучи за тобою, я дійшла разом з тобою до Царства Отця. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає перший раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе, фізичне виснаження і тягар хрестової колоди звалюють Тебе на землю. Це не лише тягар колоди, це такі важкі мої гріхи. <clears throat> Мій непослух волі Твого Отця. Тому колода, яку Ти несеш, вірний тій волі, так Тебе гнітить. Вчини, щоб я навчилася шукати Твою волю та волю Твого Отця, щоб, виконуючи її, Твоя колода ставала щораз легшою. А якщо я впаду і порушу волю Твого Отця, або ж не прийму її, дозволь мені підвестися, як Ти підвівся, щоб далі йти тією дорогою. Не дозволь, щоб я коли-небудь впала і лежала. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Біля дороги стояла мати. Ми так рідко зустрічаємо її під час Твоїх подорожей дорогами Галілеї та Юдеї. Вона була така непомітна, коли тебе оточували юрби, коли хотіли тебе чинити царем. Її не було на тій дорозі, коли тобі співали Осанна, але вона є на хресній дорозі, бо вона мати. Мати, яку з висоти хреста ти вчинив своєю матір'ю. Тому я вірю, що вона завжди буде на моїй хресній дорозі. Коли матиму радісний настрій Осанна, мабуть, не буду надто багато думати про неї, але знаю, що вона не образиться і прийде, щоб супроводжувати мене моєю хресною дорогою. Ісусе, вчини, щоб я бачила її на кожній дорозі мого життя, щоб вона пильнувала кожен мій крок і щоб кожен мій крок скеровувала до Тебе. Вчини, щоб у її руки я вірила своє життя, своє покликання та свою вірність, щоб через її руки я приносила Тобі свою жертву, свої радощі та страждання, бо це найкраща дорога до Тебе. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація п'ята. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Він не хотів шукати відмовок, намагався викрутитися, але його змусили і переклали на нього колоду Твого хреста. А також часто хочу втекти від Твого і свого хреста. Тобі також іноді доводиться змушувати мене йти хресною дорогою, хоч я вирішую разом із тобою. Вчини, щоб мене не треба було примушувати брати твій і мій хрест, що він був для мене такою радістю, якої не може дати світ, тієї радості, про яку ти говорив перед хресною дорогою, щоб ми, щоб ми були нею сповнені. Нехай хрест, який мені доводиться нести з тобою, ніколи не загасить цю радість. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусове обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Коли інші підвели, коли тебе оточував ворожий натовп, коли довкола ти бачив лише стиснуті кулаки і коли з цього натовпу на тебе почали плювати, вона продерлася крізь ланцюг вояків. Вона прийшла, щоб тобі допомогти. Традиція говорить, що на її хустині ти залишив відбиток свого стражденного обличчя. Я також мушу тобі допомагати, адже ти йдеш у стількох моїх стражденних братах, які зазнають різних знущань. Ти йдеш їхньою та своєю хресною дорогою. Тому треба, щоб завдяки щоденній діяльній любові твоє обличчя відбивалося на моїй душі. Чини, щоб цей відбиток був точний, адже ти сам сказав, що свідчення моєї приналежності до тебе буде моя любов. З цього дізнаються, що я твій учень. Я матиму твоє обличчя в собі, якщо матиму любов. Допоможи мені невтомно виявляти свою любов, щоб завжди носити в собі твоє відображення. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус другий раз падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господу.
Ось ти вдруге лежиш у земному порусі. Ти лежиш, бо я знову звалив тебе своїми гріхами, млявістю у пошуку твоєї волі. Я тебе звалив, бо мені не хотілося підставляти своє плече під хрест, який ти мені даєш. Тому ти падаєш, падаєш важче, болісніше і докладаєш більше зусиль, щоб підвестися, та все ж підводишся. Ти знаєш, що мені іноді теж важко підвестися, тому показуєш, що, тре- що треба підводитися попри все, попри знеохочення, від усвідомлення, скільки зусиль треба до цього докласти. Тому ти падаєш, встаєш і йдеш далі, щоб я затримався і підвівся. Дозволь мені затриматися біля кожного твого падіння, щоб не впасти самому. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Ісус утішає жінок, що плачуть. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Вони вийшли тобі назустріч і, не маючи змоги щось зробити, плакали, щоб дати зрозуміти, що вони з тобою. Мені ж так важко плакати з жалю. Ісусе, ти виснажений, пригноблений, ідеш з останніх сил, однак звертаєшся до них, щоб утішити. Скільки разів мені, втомленому, та все ж не, не так, як ти на хресній дорозі, важко було стриматися від злих, непривітних слів, навіть до тих, що хотіли подати мені руку. Дуже часто, коли доводиться страждати, я нестерпна, навчи, як забувати про свої страждання, щоб промовити добре слово ближньому, бо таким способом я також мушу допомагати тобі на хресній дорозі. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація дев'ята. Ісус падає втретє під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Я впав і підвівся. Я обіцяв, що вже ніколи більше так все-таки я знову впав. Своїм новим падінням я звалив тебе колодою хреста на землю. Ти падаєш, щоб не дивитися на мене згори, коли я лежу. Ти падаєш, щоб цим падінням знищити мій новий гріх, який я вчинив після багатьох запевнень і постанов.
Ти хочеш його знищити і ще раз мене навчити, що треба встати. Навчи мене, що Твоє милосердя безмежне, і підводитися так, щоб я більше не помножував Твої страждання. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація десята. З Ісуса знімає одяг і напувають жовчу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вони не залишили Тобі нічого, зняли тебе, з тебе все, що ти мав на собі. Ти хотів виявити свою вбогість, а мені так важко відмовитись навіть від дріб'язкової речі. Я так боюся, що мені цього дуже бракуватиме. Я боюся обмеження, браку, а ти увесь сповнений гіркоти. Навчи мене бути вбогим твоєю вбогістю, що дозволяє осягнути Бога. Навчи мене приносити жертви і водночас не сумувати через це. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Розпочинається останній акт жертвоприношення. Тебе кладуть на вівтар хреста. На це жертвування тебе видав, видав Отець, щоб завдяки йому зберегти всіх нас. Прибитий цвяхами до хреста, ти є викупом за наші гріхи. Я знаю, що можу бути з тобою, якщо дозволю, щоб мене прибили до хреста мого покликання. Навчи мене підкоряти волі Отця, навчи мене піддавати своє тіло розпинанню, щоб я вірно виконала волю Бога. Допоможи мені витривало йти дорогою мого покликання. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Важке було те конання, важкі були ті години хреста, і велике це було діло. Тому треба, щоб я на все своє життя і на всі його цінності дивилася крізь призму Твого хреста. Нехай він завжди буде в моїх думках, моїх прагненнях, нехай він невпинно супроводжує мене, бо Твій хрест – це вияв найбільшої любові Отця і Твоєї любові.
Це ключ мого спасіння. Дозволь мені вдивлятися в Тебе, дозволь вдивлятися у Твоє серце, що конає на хресті, щоб мої думки та прагнення були співзвучні з Твоїми думками і Твоїми прагненнями, які Ти голосно промовив одним словом. Прагну. Нехай мої прагнення будуть згідно з Твоїми прагненнями. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація тринадцята. Ісуса знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Треба, щоб я придивилася до того тіла, до тих ран, до тієї крові, щоб я побачила, яка є ціна мого спасіння. А коли мені доводиться принести якусь жертву, щось вистраждати, то чому мені так важко? Чому в такий момент я забуваю про ту ціну мого спасіння, яку я маю побачити на твоєму мертвому тілі? Чому я забуваю про цю ціну? Чини, щоб вона була у мене перед моїми очима. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація чотирнадцята. Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. На світі дуже багато могил, така є наша реальність. Пізнаючи стародавні культури, археологи досліджують могили, адже поховання так тісно зрослися з людською долею на цій землі. Усі могили були би трагедією людини, якби не та єдина, що показує світло виходу. Вчини, щоб, думаючи про свою могилу, я думала про твій гріб, і щоб завдяки цьому мій гріб також сповнився надією. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцева молитва. Ось після Великої П'ятниці наступає світанок Воскресіння. Хресна дорога Ісуса не закінчилася могилою, вона привела до Воскресіння. Моя дорога також, якщо йтиму за Христом, не закінчиться могилою, а розквітне величним Воскресінням. Ісусе, коли настане час моєї хресної дороги, яви мені світло Воскресіння. Ісус Христос цілковито підкорився Божій волі. Він страждав і помер на хресті задля спасіння людини. Це спасіння було волею Отця, а Ісус повністю її прийняв. Ісусова мука і смерть були частиною спасенної волі Отця і привели Його до Воскресіння та вічної слави.
Помолімося намірення святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христе, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас.